Доброго дня! Ми продовжуємо вивчати алгоритми і програми, а саме цикли з лічильниками. І розглянемо такий приклад, навіть два приклади алгоритму, де ми будемо використовувати олівчик для того, щоб малювати різні фігури та зображення. Спочатку ми перемістимо нашого котика у центр. Після початку алгоритму перемістимо його в центр і повернемо в напрямку дев'яносто градусів, щоб він завжди починав з центру і дивився праворуч. Далі додамо блок очистити все, для того, щоб стерти те, що було перед тим. Надамо колір олівцю, який нам більше подобається. Ось, того разу був у нас фіолетовий, давайте цього разу візьмемо зелений. Так, і змінимо, задамо розмір олівця, ну, хай буде три. Добре. І опускаємо олівець, тобто починаємо малювати. Такий от алгоритм у нас поки що виходить. Далі ми використаємо ще такий блок, як змінна. Надати моя змінна значення такому-то. Що це за змінна така? Це в нас, по суті, як в математиці, в рівняннях, оці x, y, які має, в які ми можемо підставляти певні значення. Так само і тут ми можемо створити певну змінну. Ось я натискаю кнопочку «Створити змінну» і називаю її. Нехай це буде у нас сторона. Або, да, це довжина сторони буде для всіх спрайтів або тільки для цього спрайту. Нехай буде для всіх спрайтів. Так, і тепер якраз будемо використовувати у нас а, повторення, тобто цикли із лічильниками. Буде повторюватись у нас нехай двадцять разів наступний, наступні команди. Чекати. Невеличку затримку дамо, щоб ми могли бачити, наскільки, ну, як малює наш котик. нуль цілих дві десятих секунди затримка цього буде достатньо. Далі змінити колір олівця. Так, ні, давайте ми спочатку будемо рухатися, потім змінити колір олівця. Отже, перемістити. Давайте спочатку буде переміститись на стільки-то кроків. Тобто сюди оцю сторону додаємо. Далі ми беремо поворот на дев'яносто градусів і змінюємо після цього колір олівця на п'ять, щоб колір олівчика потрішки мінявся. І також ще використаємо такий блок, як змінити моя змінна, вибираємо сторону, ось, тобто ця змінна, яка називається сторона, зміниться на, нехай буде п'ять. Тобто буде котик що буде робити? Нам переміститься на стільки-то кроків. Це в нас буде, ну, крок вперед. Так, повертаємо на дев'яносто градусів, потім міняємо колір олівчика, потім змінюємо цю змінну і чекаємо. Потім знову рухаємось на довжину ось цієї сторони, тобто кожен раз воно буде збільшитись на п'ять. Що в нас в цьому випадку вийде? Давайте ще останню команду додамо. Підняти олівець. І котик починає у нас малювати. Кожна сторона у нас збільшується на п'ять одиниць. Ось тут. Змінити сторону на п'ять. Це у нас змінюється довжина кожної сторони. Колір змінюється ось тут у нас. Ну, давайте замість двадцяти зробимо ці шістдесят. Так, буде. Ось тут ми, ми маємо зробити сторона. Тоді все буде добре. Сторона дорівнює нулю. Тоді він буде починати так, як треба. Ось таким чином ми малюємо спіраль за допомогою цього котика. Ось така фігура у нас вийшла. І давайте, напевно, ще додамо а, ще один подібний алгоритм, тільки який вже виглядає трішки по-іншому. Дуже схожий, але трішки інакший. Нехай це в нас малює, то давайте олівчик виберемо. Хай олівчик у нас і малює. Зараз очистимо все. Олівчика я розміщую ось таким чином, щоб він малював саме кінчиком, як ми малюємо з нормальним олівцем. Далі, ну насправді швидше буде, якщо ми візьмемо ось цей алгоритм, перетягнемо ось сюди до олівчика, таким чином скопіювавши його. Єдине, що я зроблю, це поміняю стартовий блок на клавішу пропуску. Далі Що ми зробимо? Це ми зробимо, поміняємо кут, на який буде повертатися на сто двадцять градусів нехай. І заодно подивимось, що з цього у нас вийде. Так, так, запускаємо. Ось цього разу у нас вийшла така от трикутна спіраль. Якщо ми хочемо спробувати іншу фігуру намалювати, тобто іншого вигляду спіраль, то нам, по суті, треба ось тут цих сто двадцять градусів поміняти на яку-небудь іншу цифру, таку, щоб у нас початок і кінець бажано співпадав. Ну, це не обов'язково навіть. Давайте поставлю шістдесят градусів. Що у нас з цього вийде? Так, цього разу у нас вийшла ось така ось спіраль, відстань між е, цими лініями більша, ну і тепер воно банально не поміщається. У всякому разі, ви можете попробувати різні кути і на різну довжину сторони переміщатись. У нас поки що буде ось так. Ці два алгоритми, будь ласка, спробуйте повторити самостійно удома. Дякую за увагу. До побачення.